Українці, прокидайтеся.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого,
О п'ятій ранку.
Почалося, очевидно, те, чого ми з вами так побоювалися.
Це справжня війна.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, рівно три роки тому, вранці російські ракети атакували всі найбільші міста України.
Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави.
А російські танки рушили прямо через прикордонні пости в Росії і Білорусі на українські терени. Ці кадри з танками зняла камера на прикордонному українському пості в Чернігівській області. Цей регіон з його центром Черніговом мав стати одним зі шляхів ворога на Київ. Захопити Україну ворог планував за три дні.
И Киев будет взят так быстро?
Полтора-три дня.
Два дня.
Осталось буквально несколько дней.
А трьохсоттисячне історичне місто в п'ятдесяти кілометрах від кордону на шляху до столиці України мало бути захоплене буквально за добу. Але цього не сталося. На заваді встали перша танкова бригада та місцеве ополчення, територіальна оборона, куди активно записувалися жителі міста. Kyiv Post відвідав Чернігів та поспілкувався з трьома людьми, які вранці двадцять четвертого лютого опинилися перед складним вибором в той час, коли російські танки вже доїжджали до їхнього міста. Олександр Кравченко – відставний військовий, який якраз за місяць до початку повномасштабного вторгнення доєднався до територіальної оборони в якості сержанта-інструктора.
Інструктором роти я підписав, і двадцять четвертого мені потрібно було явитися на роботу перший день після відпустки. І десь о п'ять, п'ять, ну, п'ять тридцять, де-то в шість прийшло сповіщення, щоб я, я явився на, на роботу. Явився на роботу я у військовий комісаріат. По дорозі люди стояли, хто в магазинах, хто біля заправок, біля ну, банкоматів. Потім, коли вже прибув, то вже зрозумів, що, як сказав наш комбат, що розпочалася війна. Ну і я там зустрів перші постріли по місту Чернігову.
Вон люди стоят. Это просто.
Комбат не, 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 не знав, що, що робити. Построївся, і руку, не, не, не мог навіть сигарету підкурити, тут його так колошматило.
Він згадує, поки жінки і діти виїжджали з міста, тисячі чоловіків, які загалом по країні з'явилися до міської ради або до місцевого мобілізаційного відділку.
Людей було настільки багато, що не хватало для них зброї. Після військового комісаріату ми там ще, ну, побули, може, з годину. Повиносили документи, там, ну, такі, ну, спа-, рятували, що могли, там палили навіть, ну, ну, в боч, в этих, ну, баках. І поїхали на склади З С У грузити Б К. Мусоровози при, при, ну, приїжджали, ми прямо у, у, У- Ну, мусоровози грузили. На Зеленому гаю ми отримали боєприпаси до, до автоматів, і це були тра, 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 трасера, виходить по сто двадцять патронів. І десь через, через півгодини, через годину нас построїли, і, і нас чоловік п'ятдесят-шістдесят загрузили в кузов, і, ми, і нас відправили до, ну, Товстоліс. По дорозі нас лю- люди провожали, хрестилися, моли, ну, я не знаю, там молилися чи, чи ні. Хто на відео знімав, хто це. Ну, їдуть хло- хлопці вооружені всі, хто, хто в чому, хто в граждан, ну, в- ну, в гражданки всі було. Нас було тільки двоє, що були по, ну, по формі. Двоє контрактників з, з усіх.
Ми їдемо тим самим маршрутом, яким він їхав на перший бій в село на околицю Чернігова. Це місце для нього пам'ятне. Так це виглядало тоді, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Місця бойової слави. Отут перший день ми приймали бій. Трапилось.
І дотепер він може пригадати кожен метр землі, хто де був і що робив.
Висадили тут, дали нам пару ящиків з Б К до, до, до автоматів. Хлопців п'ять-шість відправили в тот лісок, сек- секрет робити. Е, Там їх були мухи, такі бо- більш, ну, тяжка, тяжка зброя. Отут обо- оборудували ми. Тут хлопців теж п'ять-шість було хло- хлопців також. Пару пол, пол, ну, кулеметів такого, ну, мухи. І я всіх е, решту, чоловік п'ятдесят-шістдесят, нас так періодично через, ну, десять-п'ятнадцять метрів порса- ну, попід дорогою ну, роз, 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 розставили. Вспишка, зразу все як, як, як днем стало, ну, ви- видно. І піш- пішла техніка, ні, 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 нічого не було видно. Спочатку по лісополосі він почав стріляти, отак, і башню поворачує, якраз над головою, там м, за нами будинок був. І отак над головою, що троє тра- тра- трасера проскакували. І в зв'язку з тим, що не зміг опустити, то що, му- тому що ну, он поле ж, скільки там. Чи- А ми, а ми через дорогу в, в, в цьому сиділи.
Це парадоксально, але першу ж російську атаку на місто в перший же день Великої війни вони відбили.
За результатом бою ми, вони відступили в зв'язку з тим, що це були срочники. А за, за результатом бою о, залишилася тільки одна глушилка їхня. І ми знайшли там документи, що там, ну, срочники були. Документи с- військовослужбовців за, ну, срочної служби і позив, позивні там були, ну, де, ну, їхні команд, командирів. Вони почали відступати, і там їх вісь, вісь зламалася.
І місце відповідне, кладбище для нього. Знайшли місце.
Разом з ним в тому бою був і Сергій Любенко. Він мав всі можливості не йти воювати. Мав інвалідність, поранення отримав під час боїв на Донбасі ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Але двадцять четвертого лютого, не роздумуючи, вирішив воювати. Ми стоїмо з ним в сосновому переліску на околиці міста. Він каже, саме звідти для нього закрутилося воєнне життя останніх трьох років.
Ну, тут е, поряд <clears throat> був як центр, е, штаб Т Р О, які, які ну, набирали, набирали, грубо говоря, людей <laughs> Для залучення до лав Т Р О. Пішов практично у цьому одязі. Майже, да. Штани такі не ті були, а ця ж курточка була. Ну, по цивільній формі. І п'ять суток пробув, не знімаючи взуття, пробув у цьому одязі. Всі ждали, що будуть заходити. Всі ждали, що вони все ж таки підуть на штурм. Що почнеться двадцять четвертого лютого, я насамперед, я, ну, я не чекав. Чесно, не чекав. Хоча новини ж були, що сто дев'яносто шість Б Т Р Г їхні знаходяться біля кордонів. Ну, але, не знаю, хоча сам три роки АТО і ООСа пройшов, але не було в мене таких, таких, що намірів, чи як воно сказати, що зайдуть на територію Чернігівської області. Я не чекав.
Він згадує місто, яке дуже швидко поділилося на військових, які відбивали атаки на підступах, та цивільних, які або виїхали, або сиділи по домівках через масові обстріли. Місто наче вимерло.
Пустий Чернігів. Хлопці таки стояли на самороблених цих блокпостах, на перехрестях стояли. Чернігів пустий. Казав, хоч голим бігай, ніхто тебе не побачить.
Та були ті, хто все бачили. Один з таких – Владислав Савинок, чернігівський фотограф, який впродовж десятиліть фіксує життя міста. Він, на відміну від інших, готувався до війни і двадцять четвертого лютого зустрів підготовлений.
День був поганий, бо він почався дуже рано. І мене розбудила дружина, яка плакала. І Владік, почалася війна, і у неї була істерика. Я намагався її заспокоїти і казав, що ми ж з тобою підготувалися, ми ж все зібрали. Перший день ми поклеїли вікна, заклеїли скотчем, щоб вони не вибухнули. Ми з, з дружиною обладнали підвал, там, де ми з сім'єю всі збиралися потім. Я поповнив мобільні телефони, поки, поки працювали банки, і, ну, мається на увазі, інтернет був. І підготувався до того, що я буду знімати як журналіст. Куди мене пускали на велосипеді, я доїжджав і все знімав. Людина все здатна пережити, якщо в неї є мета. Це найголовніше.
Своєю метою він бачив фіксацію жахіть війни, військових злочинів росіян та наслідків обстрілів.
Тільки за час оточення, це тридцять сім тридцять вісім днів, я зняв більше тисячі фотознімків зробив і е, ходив по порожньому місту. От про ці, по цій дорозі ходив уже двадцять шостого числа, знімав, і місто було порожнє. Е, там хлопці роздавали патрони, там е, були блокпости вже. Я бачив те, що, е, ну, що я ніколи не бачив. Я бачив такі величезні воронки, які були. Я бачив е, авіанальоти, які, я бачив літаки, які скидали бомби. І це було, ну, це було страшно.
Після облоги Чернігова його фотографії відвідали багато виставок, їх побачив увесь світ. Втім, він був свідком не тільки страшного, але й доброго. Вирватися з Чернігова тоді вже було практично неможливо. Місто було оточене, а мости, які поєднували його з підконтрольною Україні територією, підірвані. В місті не було електрики, бо росіяни розбомбили ТЕЦ, не було опалення, водопостачання, були проблеми навіть з поставками найнеобхіднішого.
Прекрасний був випадок, коли у моєї сім'ї вже закінчився хліб, всі мости зірвані були. І раптом мені, до мене звертається сусід один, який працював, ну, був у теробороні, і він приніс мені буханку хліба і каже: на, я знаю, тебе сім'я, і ти візьми оцю буханку хліба, бо я не знаю, коли буде хліб у нас у місті. Ну, це було до сліз.
Зараз, три роки по тому, Чернігів практично повністю відновився після активних бойових дій. Російські війська під містом зазнали поразки і змушені були відступати. Він залишається українським форпостом на півночі країни. А Олександр, Сергій, Владислав не жалкують про те, які вони рішення приймали рівно три роки тому.
Не жалкую, тому що це мій рідне, ну, рідне місто і його хтось повинен був вже боронити.
Я нікуди не збирався виїжджати, я знаходжусь на своїй рідній землі. Але якщо б зайшли, я вважаю, що мені б життя б не було тут однозначно. Захист, тим більше рідного міста, це тільки обов'язок, це, це смисл мого життя. Тим більше я і в АТО якось не збирався ні в полон, ні, постійно при собі дві гранати.
Коли дружина і донька із онуком казали, що давайте поїдемо, всі, всіх здавали нерви, я сказав, що давай відправимо доньку і онука, І ти можеш їхати, казав дружині, але я за- залишусь обов'язково. М- Мені було не с- по собі від однієї думки, що я можу зрадити своє місто. Ну, це зараз це сприймається як якісь е, е, ну, плакатні слова, але це так і було. Я не хотів кидати своє місто. Я повинен був пережити з ним все, що випало на його долю.